Вітаю, друзі, вітаю підписників, всіх, хто мене дивиться. Дивіться, яка ситуація у мене була. До мене приходили повідомлення з Aliexpress від продавців, але вони не відкривалися. Я довго не міг зрозуміти, що таке, в чому річ. Заходив в Google, шукав причину цього. Різні рекомендації були, нічого не допомагало. Писав на Helper Alibaba, теж нічого не допомагало. І зараз давайте зайдемо на Aliexpress. Так. Зараз зайдемо в центр повідомлень. Коли приходили повідомлення від продавців, ось повідомлення, тут у мене все переводилось, все вказувалось, все показувалось, так би мовити. Але коли я заходив на саме повідомлення від продавця, мені тут було написано там щось по-англійськи, app, ну, відкрийте повідомлення в додатку, якось так. Шукав я той додаток, відкривав і в мобільному телефоні, в додатку заходив, навіть спеціально скачав був з Play Market додаток, бо <clears throat> нічого не допомагало. Зараз дивіться, друзі, от я відкриваю повідомлення. Будь ласка. Все, всі повідомлення, які вони відкриваються, ну і одночасно переводяться на... Давайте відкриємо ще одне повідомлення від продавця. Все, всі повідомлення відкриваються, все є. Все нормально, все хорошо. А почалось, друзі, із чого? Що я коли заходив на Aliexpress, ну, не буду заходити ще раз, я вже і так на Aliexpress зайшов. Ось, заходив на Aliexpress. Раніше у мене було налаштований Google перекладач, він автоматично, ось так як зараз, автоматично перекладав мені на українську мову сайт. Потім чомусь перестало це перекладатись. Можливо, і я щось там нахімічив, не буду. Та ні, нічого я там такого не робив. Одним словом, що я тільки не робив. Тут я заходив, вже не пригадаю, де переклад був. Де, а, от переклад, бачите, ось тут. Переклад, сюди я заходив, ось сюди. Воно мені появлялось, цей ярличок появлявся ось тут.
Я налаштовував на автоматичний переклад, але як тільки я виходив з сторінки або навіть переходив, ось, наприклад, заходив там в той же ж центр повідомлень, воно мені нічого не перекладалося автоматично, треба було знову. Що вирішило це питання, цю проблему? Я просто перезавантажив Google, браузер Google. Я його перезавантажив. І коли я перезавантажив, налаштував все, ну так як і раніше налаштовував, і переклад, і все решту, з'явився, от автоматично перекладається вже. І коли я зайшов у центр повідомлень, то повідомлення також мені почали перекладатися. Ось, друзі. Надіюсь, вам це поможе, в кого така ситуація також. Вибачте, може, трошки довгий ролик був, ну, але я думаю, що воно того вартує. Отож, дякую всім за перегляд. На все добре. Підписуйтесь на канал. Мирного неба вам!